Шановні друзі, щиро вас всіх вітаю. Як завжди, традиційно ми кожної неділі, особливо по обіді, традиційно вже виходимо до вас в ефір. Перед тим, як розпочинати нашу трансляцію передач, я би хотів усіх привітати, особливо наших захисників і захисників Збройних сил України, побажати їм здоров'я і скорішого повернення додому. Це основне, як мовиться, і бо на вас чекають вдома ваші матусі, дружини, діти, діточки. І ми, весь український народ, знаєте, боляче, боляче, але все одно ми очікуємо тої перемоги, а вона з кожним днем наближається до нас. І, як завжди, ми сьогодні з паном Миколою вибрали таку тему «Гідність української архітектури Львова». Ми так зробили невеличкий анонс, і ми продовжимо, бо пан Микола як політолог, публіцист і заслужений архітектор України, йому ближче до серця тема архітектури Львова. І ми зараз в даний момент послухаємо, про що саме наболіло пана Миколи. Пане Микола, прошу вас з нетерпінням, я передаю вам слово.
Добре, так. Добрий день, панове, шановні громадяни України. Українці і ті, які стануть громадянами, хочуть бути громадянами. І будуть патріотами, як Пилип Орлик. Адже він був соратником Мазепи, хоча чех по походженню. Так що вітаємо вас зі святом захисники. Захисники – це він і вона. І навіть іноді діти або старшого віку люди. Всьому, де знаходиться людина, вона по своєму психології, по своєму навіть, хіба волонтер, волонтери це не свого роду Одна із різновидів захисників, захис, захисту України. Такого волонтерства в прикладі глобальному дуже мало було. І через це ми маємо право привітати і з задоволенням вітаємо. Друге – покрови співпало. Але покровителька – це нашого війська ще. Від часів нашої Київської Русі. Адже в літописі при загибелі князя в бою, як літопис пише, за ним затужило воїнство, і друга фраза, і о Україна много постона. А що таке є, коли а Україна много постона? Це Мати Небесна, це покровителька, це покрова. І певний різновид цього розуміння був, що козаки, йдучи у бій, що кричали? Слава! А це є знову небесна покровителька. Це виходить з часів ще матріархату. До нас збереглося, хоч ми вже утвердили патріархат, але багато традицій збереглося. І ота традиція трійні покрови, віра, надія, любов, тільки в нас існує, хоча нам кажуть, що це з Візантії, але чомусь давні греки її і теперішні не дуже сповідують, а ми сповідуємо віра, надія, любов. І це свого роду етнографічно, фольклорно, але це ні. Це традиційно. А традиційне в американському весь час було потрібно що? Звук, голос жінки. Поряд. Я стріляв із самостріла, ти набої подавала. Поряд стояла. А якщо я загинув, то ти далі стріляла. Через це ми маємо право сказати, що ми зберігаємо цю традицію і розуміємо цю традицію, і гідні цієї традиції. І, можливо, ми введемо її так же само, як увели Щедрика чи вареники, в банк світових, світової цінності, як різновид, наприклад, цінності культури. Ми в цьому є оригінальні. Так що зі святом нас і вас.
Ми весь час, це теж гідність, ми весь час у Львові, на жаль, на стику цивілізацій азійського типу, європейського типу, на стику руху, як би сказати, носіїв культур цих цивілізацій. Ну, ми просто поки що тільки знаємо рух дикої ординської культури, наприклад, яку ми називаємо різновид культури, але дикої гунів, аварів. А де опинилися аж під тиском аварів, напевно, теперішні поляки? Вони ж опинилися де? Чому їх перша столиця була Гнєзно і герб Білий Озер, Білий Орел? Тому що під тиском вони аж опинилися в лісових, болотистих місцях, де було сухо. І там вони побачили, так поляки пишуть в своєму, літо, в своєму легендах, гніздо білого орла. Звідти почався їх розвиток польської цивілізації. З гніздо стало місцевість, поселення, Гнєзно і так далі. Тобто ми є, укр... хтось виходив з нашої території, хтось з півночі на південь, з півдня. Ми говоримо про архітектурний різновид самозбереження. Коли ми мали своє королівство Галицько-Волинське, Данила Галицького, короля Данила, то його син, якому було подаровано це місто Львів, знак поваги до його імені Львів, Лева, то його син, будуючи це місто як пізніше столицю, ясно, що будував як гідність, продовження гідності свого батька короля, продовження гідності найбільших досягнень і знань, які можна було дістати від Європи. Адже ми мало нам часи Кагебістського Радянського Союзу казали, що часи Данила Галицького і пізніше його синів, при дворі Данила Галицького були змагання рицарські, так само, як в Європі, як в державі Франків. Недаремно римський папа взяв і прийняв, зникли. І нехай папа Римський поцікавиться детальніше, за, як будете, на чиїх горбу побудована була імперія Російська, Петра, Катерини і так далі.
Та навіть наших корисних копалин не вистачало. І через це Ленін казав, Ленін не створив Україну, не путаймо. Україна була створена, признана Європою як держава уже у Брестському мирному договорі. Європейська четвірка і царська Росія, і комуністична Росія, і Україна. Австрія, Німеччина і так далі, Туреччина, Болгарія. Це вже признання. І Ленін змушений був це признати, а не Ленін створив. А що хотів Гітлер? Адже він Хорватії дав незалежність, Гітлер Словаччині дав незалежність. А українці, які проголосили незалежність, які з нашої генетики продовження якої традицій на клітинному рівні, генно-клітинному, такі діти потрібні, вони стануть прекрасними московськими воїнами, чого Путін і бере у полон, в першу чергу, де можна тільки дітей. Так робили асирійці, так робили оттоманські турки. Порівняйте і проаналізуйте, чому. Так з дитинства виховував Макаренко у своїх школах майбутніх кагебистів. Оце і є ми цінні. І раз цінні, то в такому випадку у нас є ця цінність, як ця над мушками-дрозофілами, де аж на сьоме покоління, коли дали мушкам дрозофілам спокій, чому над ними? Бо вони швидко розмножувалися. І можна було спостерігати покоління. Аж на сьоме покоління знову появилися ті самі первісні ніжки, крильця і так далі. Чого в процесі асиміляції у них дещо зникало. Так само у нас в процесі асиміляції може зникати і ставати Достоєвський, Чайковський, Гоголь, Чехов не українцями ми будемо називати, але у своєю відношенні до творчості вони мали, вони були носіями, але вежі не згоріли, зруйнувалися. І недаремно високий замок такий важливий був, як, як би сказати, імпульс візуальної.